Всім привіт! Це щоденна програма "Ранок вдома".
І найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, ведучі Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
Наш маестро Костянтин Драголюв забезпечить неповторний музичний супровід.
А кулінарний експерт Чаба Бакош навчить готувати смачні сніданки. Чабо, привіт, що в нас сьогодні?
Доброго ранку, с- друзі. Сьогодні приготуємо курицю гриль з шпинатовим рагу. І потім приготуємо гарячий бутерброд з ковбасним кремом, який ми самі зробимо.
Бо з ковбасним кремом супер.
Такого я ще не чула.
Отже, протягом найближчих двох з половиною годин на нас чекає ще й безліч цікавих сюжетів від команди "Ранок вдома".
А саме про новітні технології для боротьби з раком та новий проєкт фонду «Таблеточки», що допомагає онкохворим українським діткам.
Про ігри нескорених у Львові та розмову з письменником Андрієм Курковим на тему книги про Львів, Букерівської премії та нового переродження України.
Про незвичайні велосипеди та приреченість імперій.
Починаємо "Ранок вдома" та передусім дякуємо Збройним силам України за те, що маємо таку можливість. На календарі десяте травня. В Німеччині сьогодні День книги. Ця дата обрана не випадково і привід насправді сумний.
Цього дня у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Берліні студенти-нацисти спалили близько двадцяти п'яти тисяч книг неарійського духу. Серед них були праці Фрейда, Маркса, Брехта, Манна, Ремарка, Хемінгуея та інших авторів.
Це стало початком епохи державної цензури і контролю над культурою. За спаленням спостерігало понад сорок тисяч людей. Такі ж акції пройшли тоді і в інших містах Німеччини.
Які ще важливі історичні події трапилися десятого травня, дізнаємося далі з рубрики «День в історії».
десятого травня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року на Полтавщині народився відомий у всьому світі композитор Дмитро Тьомкін. двадцять два рази він номінувався на премію «Оскар» і отримав чотири статуетки. Першим учителем маестро була мама. Композитор працював із найкращими режисерами Голлівуду, серед яких Альфред Хічкок. Перед тим, як створювати музику, Тьомкін завжди приходив на знімальний майданчик, щоби почути голоси акторів. Він прагнув, аби його мелодії підкреслювали тембр артистів. Творчий доробок Тьомкіна вражає. Він написав музику до ста шістдесяти фільмів. Один із найвідоміших творів композитора – саундтрек до стрічки «Рівно опівдні», композиція «The Ballad of High Noon».
I'm not afraid of death, but oh, what will I do if you leave me?
Ніжна скрипка України. Так називає українського поета і видавця Івана Малковича Ліна Костенко. Сьогодні він святкує шістдесятидворіччя. Свій перший вірш Малкович написав у вісім, а вже у дев'ятнадцять став відомим як найкращий молодий український поет. За книжку «Подорожник із новими віршами» поет отримав Шевченківську премію. Іван Малкович заснував одне з найвідоміших видавництв в Україні «А-ба-ба-га-ла-мага». Його стараннями була видана серія культових романів про Гаррі Поттера, і це був дуже успішний проєкт. Зараз видавництво активно підтримує Збройні сили України. десятого травня дві тисячі п'ятого року в Берліні відкрився меморіал жертвам Голокосту. На дев'ятнадцяти тисячах квадратних метрів встановили дві тисячі сімсот одинадцять бетонних плит заввишки чотири метри. Спроєктував меморіал американський архітектор Пітер Айзенман на спомин про мільйони вбитих у Європі євреїв.
Меморіал виконає свою функцію лише в тому разі, якщо він провокуватиме, адже це допоможе підтримати дискусію про причини Голокосту і про те, як уникнути повторення такої трагедії. Пітер Айзенман, архітектор.
Слово «Голокост» означає всеспалення. Сьогодні в багатьох країнах світу заперечення Голокосту є кримінальним злочином, адже він став прикладом геноциду, свідомого вбивства великої групи людей певної національності, раси чи релігії. А яким буде десяте травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.